Так, друзі, з десятого разу записую відео, тому що вранці це зробити просто неможливо. Доброго дня, чи ранку, чи вечора, хто коли буде дивитися. Вітаю всіх на своєму каналі, вітаю всіх своїх агентів. Нас, звичайно, поки що мало, але ми справжні, справжні українці і поціновувачі всього українського. Дуже рада вас бачити, дуже рада за ваші підписки, дуже рада за ваші лайки, дуже рада за ваші коментарі. Велике вам спасибі, нехай Господь вам компенсує всім найкращим у вашому житті за, за те, що ви виявляєте до нашого каналу інтерес і виявляєте нам таку підтримку. Друзі, сьогодні хочу ем, зняти таке невеличке, коротеньке відео. Думаю, воно, я не заберу багато вашої уваги, так як ви знаєте, що Україна вже відзначає е, е, православні християнські свята за новоюліанським календарем. І сьогодні у нас п'яте січня Україна, і ми разом з нею всі, хто перейшов на цей календар, будемо відзначати сьогодні святий вечір. І завтра у нас свято Богоявлення. Цей е, святий вечір називається Голодна кутя. І якби я не буду вдаватися зараз у традиції, ми їх якби, ну, так, щоб дуже строго там уже не дотримуємося, там, я маю в виду там з постами, там з тими дванадцятьма стравами, але все-таки намагаємося, щоб сьогоднішнього дня вечеря була відмінна від звичайного будного дня. І завтра, коли ми прийдемо з церкви, щоб у нас на столі теж була святкова вечеря, ми будемо вітати Богоявлення Ісуса Христа, нашого Спасителя. Пропоную сьогодні, друзі, вам приготувати разом з нами таку смачну страву, яку люблять у нашій сім'ї. Так як я маю такий особливий смак до риби, мені дуже важко, скажімо так, вгодити із смаком посолу риби, коли купляємо оселедці, мариновану рибу, то я завжди роблю їх сама. І сьогодні пропоную вам разом зі мною поговорити про такі наші якісь буденні справи і разом з тим приготувати мариновану скумбрію, яку ми будемо куштувати завтра, коли приїдемо уже із служби, із освячення води. Отже, що я приготувала? Що ви можете тут побачити? У мене є маринад, який я зварила і е, охолодила. Е, до складу цього маринаду входить одна літра води, півтори столових ложки е, солі і одна повна столова ложка цукру. Також я кинула туди два лаврових листочки і е, пару горошинок е, коріандру.
Є у мене риба, яку ми купили на, напередодні, і ви бачите, є у мене пляшка оцету. Я е, зараз, коли е, опрацюю рибу, добавлю сюди ще дві столових ложки оцету в цей маринад, і цю рибу залишимо <laughs> маринуватися до завтра. Отже, друзі, п'яте січня. Цього дня у нашій сім'ї у дві тисячі десятому році був надзвичайно неприємний момент, який, розказую, цього дня, верніше цієї ночі, цього ранку, правильніше так буде сказати, бо це трапилося о сьомій годині ранку, у нас в будинку була пожежа. Третина будинку нашого згоріла. Того, що ми спали, ми не бачили, ми не чули, що, а кухня у нас так на краю будинка відділена, можна сказати. І якби не моя мама, яка гостювала у нас, бо приїхала, ми святкували Різдво сьомого січня, і вона приїхала до нас у гості, і ми святкували, готувалися до свята, в нас мали бути гості, і вночі вона почула, що на кухні щось тріщить. Виглянула, подивилася, там уже все було в страшному диму і в страшному вогні. Тобто там пожежа вже лютувала, лютувала, м- скоріше всього, що, що давненько. А знаєте, як кухня? Там рушнички, там балон з газом, там якісь прянощі, там ми дуже полюбляємо пити чаї із сушених трав, там ці сушені трави, там різне кухонне начиння. Кухня була оббита стіни пластиковою вагонкою. Уявіть собі, яке було поле для пожежі. Воно палало, палихкотіло, Яночці шість рочків, на дворі вісімнадцять градусів морозу. Ви собі уявляєте, як ми витаскували роздіті, спавші, світла, понятно, що в будинку не стало, бо проводка перегоріла. Як ми ту дитиночку на руках витаскували з того, з того диму, і як я боса, бо в хаті ж темно, я знайти, е, знайти взуття, щоб взутися, я вже не могла, тому що в хаті вже було повно диму, і я боса, плавлячи підошвами сніг, в одія, в ковдру закутану Яночку, понесла на руках до цього, до батьків, щоб сховати дитину. Вони тут живу, жили недалеко у нас е, через дві хати. Олег же з мамою, мама, звичайно, теж вийшла, втекла на двір, а Олег е, залишився тушити пожежу. І от знаєте, я так біжу з тою дитиною і думаю, все, я Олега більше ніколи не побачу. Зараз той балон із тим газом як рване, і я поки вернуся, уже, уже я ніколи його не, не побачу. Так, друзі, не мию, тому що він замерзший, все дуже гарно вичистилося і мити навіть не потрібно. Лишня вода йому не, ну, не для чого не потрібна. Тому цей день ми завжди згадуємо, ми дякуємо Богу, що так все обійшлося. Люди вже поба... Ми викликали від батьків, уже батько позвонив, викликав пожежну. Ну, знаєте, пожежна ще так позвонила до сільського голови, що там дзвонять з вашої, ну, типа, ваші мешканці, чи це нормальні, адекватні люди, чи це, знаєте, як новорічні свята, всі гуляють, всі відпочивають, зловживають алкоголем. Вони позвонили, запиталися його, що це за люди дзвонять, чи це справді їхати. А ви уявіть собі, вісімнадцять градусів морозу, сніги, лід. Вони кажуть, ну, як би то <laughs> їхати з Бершаді на такий, е, можливо, не справжній виклик, може не треба. Ні, він каже, ну, якщо ці люди дзвонять, значить там щось серйозне. Вже почали, е, шифер той почав там стріляти на хаті, вже сусіди почали підходити з відрами. А що, а криниця у нас, корби оцеї, що тягнути води, у нас її просто немає, бо в нас там мотор, світла нема, мотор не робить. Тобто води самим тушити немає. Єдине, що це, що ми, ну, наче вже зробили чоловіки, то це все старалися закрити, закрити вікна, двері, там, де прогорав, на горіщі, старалися чимось, якимись трапками, там, куфайками, одіялами, все його там заткати, щоб не було доступу повітря, щоб дочекатися, дочекатися, коли приїде пожежна. Тут із села теж, із, ще був колгосп, із колгоспу теж приїхала пожежна. Ну, Боже, він в подвір'я виїхати не може, слизько, рукавів не вистачає, бо в нас дуже туди далеко, тридцять метрів. Ну, в общем, багато можна розказувати. Трагедія була жахлива, жахлива, але дякувати Богу, що ми всі залишилися живі. А то все, знаєте, все зробилося. Щось батьки допомогли, щось люди допомогли, колектив нам у школі. На той час, я пам'ятаю, зібрали чотириста гривень. Це були доволі таки непогані гроші, я вам хочу сказати. По крайній мірі, ну хоч що-небудь за них можна було купити. І ми на того ж дня і на наступний день нам пригнали прицепа, хлопці поприходили, все почали вигортати, дівчата посходилися, почали всі від копоті, що там можна було все перебирати, там то кухонне начиння почали там все ото відмивати. І ми і п'ятого, і шостого, і сьомого, і восьмого, і дев'ятого, і десятого, і ми цілий тиждень, коротше, ми всі свята провели там на тих На тому згарищі, холодіна, мороз, мама вже пішла ночувати і туди до цих, до батьків. Яночка категорично ні, вона в нас така, що вона ніде ночувати не буде, вона тільки додому. Тому так і з нами там, у нас була окремо груба, ми вже палили грубу в хаті там, ну копоть воняла така, що все ще рік в хаті, все було перефарбоване, все було перепране. І ще рік в хаті копоть тою воняло. Тобто далі вогонь уже не пішов, але кухня, прихожа і ванна повністю все вигоріло, ми повністю все міняли. Отака історія була цього дня у нашому житті. Знаєте, ем, от тоді вже мені там розказували, що сусідка одна казала: Боже, як це та Альона ходить і, і не плаче. Я, ну, коли це ця пожежа, люди ці, я вже б, навірно, волосся на голові рвала. Люди добрі, чого? Чого? Дитина моя лишилася жива. Чоловік мій, мама, я, ми залишилися живі. Всі ті е, начиння кухонні, все воно вже помінялося від дві тисячі десятого року. І не один раз, і не один. За речами ніколи не плачте, ніколи. Вони, ну, це, як то кажуть, порох, порох, прах землі. За ним не варто плакати, побиватися. Якби, не дай Боже, з нами щось трапилося, от тоді треба плакати. А то все таке прийшло, пішло. І Богу дякуємо за те, що Він зберіг нам всім життя. А будинок ми, слава Богу, відбудували. Ремонт там уже тричі, мабуть, роби-, <laughs> робили на тій кухні вже після тієї пожежі. Але завжди згадуємо цей день і завжди дякуємо Богу, що Він зберіг нам життя. Отака історія. Так, друзі, помию ручки. Помию ручки. Рибку я порізала, рибку я зразу кинула у водичку. Вона у мене зверху була помита, всередині вона була ще замерзша, тому там сукровиці немає. Я зараз вляю сюди дві ложечки оцету, і він ще, якщо там десь якась ще кров залишилася, коли рибка розмерзнеться, воно оцет її витягне. Рибка смачна, завтра я її тільки достану із маринадика, заправлю її ще цибулькою, олійкою і будемо смакувати. Ми таку рибку дуже любимо. Ми взагалі рибку любимо.
В будь-якому вигляді. Якщо ви бачите там за моєю спиною, там ще є хек, ось зараз я буду ще з ним працювати. Буду робити холодний шашлик з нього. Це моя сусідка і моя добра коліжанка Галина Валерівна робить таку рибу, це її фірменний рецепт. В мене вона така не виходить, але зроблю, як виходить в мене. Мою теж будуть їсти, бо рибу ми любимо. У нас Яся взагалі завжди мені каже: мама, от що б ти не робила, ну от вона в тебе все одно, я вже точно дотримуюся рецепту той, що мені Галя дала. І вона в мене все одно не така. А от в Галини Валерівни, от в неї рибка найсмачніша. <laughs> Яся ходить до них в гості, то вона вже смакує там у них ту рибу, хоч Галя завжди готує так, що в неї там тарілки в три етажа на, на столі з смачнющими стравами, але Яся завжди <laughs> їсть цю рибу, бо вона дуже, дуже її любить. Одного року навіть на день народження позвонила я до Галі, кажу: Галя, як собі хочеш, але я ні на день народження рибу маєш зробити, бо <laughs> я такої не зроблю смачної, як ти. Тому, друзі, продовжуємо працювати. Що ще сьогодні готую? Так як сказала, що вже буду робити холодний шашлик з хека. Хто хоче, я рецепт можу написати вам в коментарях. Далі я варила на Різдво Спасителя нашого кутю, трішки ми з'їли, а половинку поставила в морозилку. Олег мені її достав, я її там розморозюю, буде кутя. Хочу зробити ще вареники із чорносливом сьогодні. У морозилці у мене є ще пельмені. Можливо, ще зробимо якийсь салат. Олег з Яночкою сьогодні їдуть на Бершадь. Наша Яся брала участь у розіграші в, в суші-барі. Був новорічний розіграш лотереї. Яночка наша виграла сет суші «Солодка парочка». Сьогодні вони будуть їхати за бройлерами і їх заберуть уже цей приз, бо так і ми не доїхали до Бершаді, бо не було потреби, ми не їздили, у нас опороси ці були. Тому і вечеря буде така скромна, скажімо так. А завтра вже з церкви приїдемо, то, можливо, якоїсь і картоплі ще підваримо чи запечемо до, до оселедця і до шашлика рибного. Все, друзі, сподіваюся, що сьогодні ще вдасться мені викинути вам в доступ ще одне відео. Можливо, якщо дозволять у суші-барі зняти зняти, як Яночка буде <laughs> забирати свій приз. Можливо, і це відео появиться, але обіцяти нічого не буду, ще день попереду. Вам бажаю гарного свята, бажаю вам, нехай Господь вас всіх оберігає. І знаєте, от е, такий вислів читала, що кажуть, що Господь про нас забувся і послав нам ці випробування. Ні, люди добрі, це ми про Бога забулися. Давайте будемо пам'ятати, давайте всі, всі дружно запросимо його сьогодні на нашу вечерю. І завтра, по можливості, ну як-не як вихідний день, підемо до церкви, наберемо свяченої водички, тому що це важливо, це важливо. Наші діти дивляться на нас, вони вчаться від нас, вони передають ці знання, ці звичаї, традиції далі наступним поколінням, а їм жити в нашій країні, їм, їм її піднімати. Все, друзі, тоді гарного дня всім. Я вам дякую, що ви мене слухали. Запрошую вас ще раз підписатися. Пока-пока!